Вітаємо знову із вами. Чи знали ви, що в Україні є своя Венеція? Саме про такий куточок нашої країни ми сьогодні розкажемо в рамках акції «Своє місто». А якщо і ви хочете, аби ваше місто взяло участь у конкурсі, надсилайте фото чи відео про нього на наш імейл місто@inter.ua.
Маленька Венеція на український лад. Вилкове – місто рибалок та виноробів в Одеській області. Стоїть на воді, тому звичних для нас вулиць у Вилковому немає. Рухаються тут каналами на своєрідних українських гондолах і моторних човнах. До речі, це місто заснували козаки. Тут вони знайшли притулок за часів переслідування Катериною II козаків Запорізької Січі у 17 столітті. Знайомитися з унікальним містом пішки буде складно, але не переймайтеся. Для туристів добродушні місцеві жителі приберегли великі човни, акуратні чисті будиночки, городи, розбиті на мулі, дерев'яні кладки по сторонах каналів, паркани з очерету, а за ними щедрі мешканці вже готові пригостити вас фірмовим вином з винограду Новак. Такого винограду, який зростає на родючому мулі та місцевій воді, ніде в світі немає. І не дивуйтеся, коли зустрінете тут бородатого чоловіка у сорочці на випуск, підв'язаній паском. Це старовір. Їх тут багато, збереглася навіть старообрядницька церква. А ще на островах навколо Вилкового живуть люди, які відреклися від благ цивілізації. Після прогулянки містом відправляйтеся на Дунай, а саме на нульовий кілометр, де Дунай впадає у Чорне море. Саме тут ви зможете оцінити природу Дунайського біосферного заповідника, а на протилежному березі побачите вже іншу країну – Румунію. Зупинитися у місті є де. Тут до ваших послуг і база відпочинку, і два готелі. Проживання недороге – від 130 гривень за добу. Найприємніше те, що після кожної прогулянки на вас чекатиме смачна вечеря, без якої відпочинок у Вилковому буде неповний. Риба приготована за особливим рецептом. Відвідайте українське місто на воді.